Що, котики, вже вечір? Ви готові? І я готова. Теплі зимові штани. Тканина Softshell. Водонепроникна. На тонкому флісі. Виробник M Tac. Так, це наш улюблений M Tac. Виробництво Україна. Завищена талія для того, щоб спинки не замерзли. Кармани спереду, ззаду, котики. Тут на замках глибоченькі. Знизу затягується на резинку. Бачите, який тут м'якенький фліс, як на куртках Gunfighter фірми Helikon. Колір койот, колір олива, чорний та синій на замовлення по розмірах. Є тільки декілька варіантів для зразків. Пробнички. Да, котики, щоб попи не мерзли.